Російська армія розпочала штурм Курахівської ТЕС, ключового опорного пункту Зе Ес У на цьому напрямку, повідомляє в телеграмі український військовий журналіст Богдан Мірошніков. За його словами, нині точаться бої за залишки приватного сектору біля виведеної з ладу електростанції, але вже незабаром росіяни можуть захопити перші будівлі ТЕС. Росіяни використовують тактику штурму невеликими мобільними групами за малої підтримки бронетехніки. Основний акцент бойових дій у районі Курахового зосереджено на флангах Зе Ес У. На саму ТЕС заходять російські Де Ер Ге, намагаються знайти слабкі місця оборони. Тим часом у Зе Ес У виникають проблеми з особовим складом та логістикою, пише журналіст Богдан Мірошніков. Експерти пояснюють, підвозити боєкомплект та здійснювати ротацію складно, тому що українські сили перебувають під вогневим контролем російської армії. Це артилерія плюс еф пі ві-дрони. Ба більше, російська армія різко рушила вперед уздовж траси, яка веде до Запорізької області, повідомляють аналітики Діпстейт. Також, згідно з картою армії Р Ф, вдалося просунутися у напрямку Дачного. Саме цей населений пункт стане черговою точкою тиску росіян найближчим часом, прогнозують експерти.